Є у Кам'янці-Подільському чарівне місце, куди не часто добираються туристи. Тут дном каньйону несе води річка Смотрич, її спокійний плин стереже нижня польська брама. Потрапити сюди можна зі старого міста сходами Фаренгольца або, пройшовши через вітряну браму, що біля башти Баторія, спуститися старопоштовим узвозом. Тут за адресою Старопоштовий два під скелею стоїть будинок другої половини дев'ятнадцятого століття. Історики кажуть, що у ньому жила єврейська родина, поруч були пекарня та кузня. Від двох останніх залишилися стіни, а у будинку розмістилася майстерня-крамничка, де можна придбати якісний хендмейд або зробити щось власноруч. Сюди приходять на різноманітні майстер-класи і діти, і дорослі.
Наш гномик буде складатися з тулуба, який ми будемо зшивати, наповнювати, потім шапка, борода, ніс і руки. Ніби нічого такого складного, але спробуємо, так?
Зшити іграшку та одяг для неї, навчитися плести гачком, ліпити з полімерної глини, опанувати мистецтво орігамі, напекти шоколадних кексів та змайструвати щось потрібне з непотребу – тут уміють усе і навіть більше. Людмила Швабська все життя працювала з цифрами, але насмілилася реалізувати свою мрію, придбавши незвичайний історичний будинок.
Тут кам'яні стіни великі, тут пічка лишилася кахляна, діюча. Тут вікно, віконна рама, яка була вставлена дубова. Тут на барній стійці лежить лобове шкло, яке було вмонтовано в ці двері, коли люди його замурували. Тобто, ну, тут ми максимально зберігли ту атмосферу, яка тут була. Задумувалося це як туристичний центр. Йдуть туристи, вони можуть сюди прийти, отримати якусь інформацію, де відпочити, де поселитися, попити чайочок, каву і як місце, де можна було би частково провести екскурсію в комфортних умовах. Але коли ми почали, нам, ми запропонували майстерку пластунам. От ми робили, шили торбинки, і з того часу ми вирішили попробувати такий формат, і саме він став основним, тобто майстер-класи для дітей, іноді для дорослих, іноді ми святкуємо тут дні народження для дітей, для наших друзів, для наших колег. Ну, і такий от простір получився, де всі приходять, хто хоче тусить, хто хоче працює, ділимося всякими секретиками ремісничими.
Тутешні майстри мають різні долі та шляхи до творчості, але об'єднує їх прагнення поділитися своїми вміннями одне з одним і з усіма, хто хоче навчитися робити щось своїми руками. Анна Тюріна-Семенюк стоїть біля самих витоків майстерні.
Мабуть, то, що дитина пішла в садочок, треба було якусь робити іграшку там на Новий рік, на День осені. От ми зайнялися з ними разом, робили різні поробки в садочок. І отак от потрохи воно затягнуло і переросло, можна сказати, вже в таку справу, хобі. Потім у нас була ярмарка ручної роботи, вирішили прийняти участь. Це було на восьме березня. Там ми знову зустрілися з Мілою. Ми з нею були раніше працювали в іншій сфері. І вона каже: ой, у мене є ідея, хочемо таке от, ніби зацікавило. І ми з нею почали робити майстерню.
Ольга Чеварюк привела до майстерні свого сина, щоб відірвати його від комп'ютерних ігор.
Дитина моя майструвала, вона не дозволяла мені йому допомагати. А я допомагала іншим дітям. І так поступово, поступово в неділю було багато діток, і Міла запропонувала, якщо маєш час, приходь нам допомагай.
Валентина Мардіт переїхала разом з дітьми та чоловіком до Кам'янця-Подільського зі станиці Луганської. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Її мала батьківщина опинилася у вирі бойових дій. Уже на Кам'янеччині народилася четверта дитина Аня.
Я взагалі тренер з волейболу. Все життя займалася спортом, чоловік у мене спортсмен, ми якби така спортивна сім'я. Получається, так я завагітніла Аня, декрет почався, і що вдома треба робити? Ну, щось треба вдома було робити. Освоїла вишивку на машинки. І теж так вишиваю на замовлення різні там речі, футболки, рубашки, шию, теж і сумки, вишиванки, ну, все, то есть всьому потихеньку вчуся. Познайомилася з Мілою, і вона мені запропонувала вести майстер-класи. Далі так і хочу себе в цьому бачити.
Світлана Зіменко прийшла сюди як фотограф і саме тут зрозуміла, що хоче виготовляти текстильні брошки та експериментувати з матеріалами.
Попробувати свої можливості, попробувати зробити щось хороше, е, ну, переосмислити себе, мабуть, що. Ну і заманили трошечки. Хочеться, щоб люди мали е, якийсь такий маркер, якір, який буде приносити позитивні емоції, яскраві якісь враження, і який буде нагадувати, просто нагадувати про якісь позитивні моменти, про цей гарний настрій, який можна просто включити.
Рік тому майстри хати на узвозі взяли участь у проєкті «Майстерня щастя» і виграли грант від Українського культурного фонду.
Написали програму, склали програму, зняли презентаційне відео з нашими майстрами і подали заявку. І ми пройшли конкурс, війшли, по-моєму, в десятку. Ми Пропагували не тільки нашу локацію, а взагалі Кам'янець як місце, куди можна приїхати і сформувати тур ремісничий. Тобто група приходить на одну локацію, щось робить і отримує історичну інформацію. Група приходить на другу локацію біля Кушнірської вежі, там є гончарна майстерня, пані Олена. Там є окрема локація, теж можна щось зробити. Біля музею, там по вулиці Довгій є приміщення, де вишивальниця працює, пані Божена. Тобто Кам'янець побачити не просто на словах, а зайти, попробувати, щось зробити. Ось така екскурсія у нас вийшла.
Кам'янецький художник і письменник Сергій Боднар, який зараз захищає незалежність України на фронті, створив книгу «Намисто майстрів», яка містить віршовану казку, яскраві ілюстрації та інформацію про майстрів-учасників проєкту «Майстерня щастя». Також крамничка майстерня «Хата на узвозі» за сумісництвом є книгарнею.
Ми їздимо кожен рік на форум у Львів в вересні, принаймні їздили до недавнього часу, і купуємо там самі смачні дитячі книжки, самі класні. Але в нас є і автори Кам'янець-Подільські, які пишуть книжки. Це кам'янець-подільський письменник, художник Сергій Боднар. Це серія книжок про... Він створив персонаж лицар Сірошка. І це серія книжок про цього лицаря, по яких можна і читати, і екскурсію проводити. І, і вони дуже гарно оформлені. Як казав Ейнштейн, читайте своїм дітям казки, тоді вони виростуть гарними людьми.
Не виключено, що багато хто повертається до хати на узвозі не тільки для участі у майстер-класах, а й через теплу атмосферу, присмачену унікальними трав'яними чаями.
Хто хоче ще чай? Зараз я роблю для всіх.
Я хочу печенька.
Взагалі за чай питали.
Воно все живе, воно щойно з грядки, так?
Та-та-та.
М'ята, меліса, чорнобривці, шавлія, мальва лікарська, нагідки, деревій, лобода і квітка кабачка. Як вам такий рецепт чаю?
Ви будете перша, хто поп'є чай з кабачковою квіточкою.
До того ж, усі інгредієнти пані Міла вирощує у своєму садочку, який розмістився на терасах під стіною Смотрицького каньйону. Бджільництвом господиня зайнялася нещодавно, на терасі лише кілька вуликів, біля яких в'ються бджоли. Тож варто очікувати, що у хаті на узвозі скоро буде свій каньйонний мед. Усі, хто приходять на майстер-класи, можуть поласувати чаєм або кавою з медом, який привозять зі своєї пасіки пані Валентина.
У нас є село Теклівка, колись князь там був, закохався в жінку одну.
І для неї там це все побудував. Теж таке історичне місце. Було його там садиба, він тільки з нею там спілкувався. І от ми там придбали собі будинок такий маленький, і там у нас пасіка. Там дуже багато різнотрав'я, запах просто дуренний. Плюс там ще поля, і пшениця там, і сонях, і ріпак, і ще багато чого, що я вже навіть не пам'ятаю. Але дуже класно там бджілкам, бо їм є роздолля.
Майстрині запрошують до хати на узвозі не тільки тих, хто хоче чогось навчитися, а й тих, хто може поділитися своїми вміннями, адже ніколи не пізно здобувати нові знання та навички.
Одна одну підштовхуємо якимись новими ідеями, ділимося, намагаємося їх об'єднати, щось доповнити. Завдяки пані Олі перейшла на в'язання, тому що я не, не в'язала, чесно кажучи, але вона мені надала декілька уроків, і тепер ми з нею разом в'яжемо також іграшки, ще додаємо.
Мені не вистачало, знаєте чого? Я не вміла працювати на швейній машинці. Для мене це здалося взагалі, це щось космічне. І тут я подивилася, що буде проводити Аня, наша майстриня, майстер-клас по пошиттю ведмедика. Вона мене навчила, і це мене, знаєте, як був той шурупчик, який треба було в щось вкрутити, і от воно вкрутилося, і після цього я почала створювати іграшки. Оце на, на сьогоднішній день це така моя сама популярна іграшка. Я була волонтером в центрі розвитку Стархаус, ми шили е, розгрузки. І знаєте, залишалися клаптики. А для е, майстрині клаптик це, це просто для звичайної людини, а для нас це вже можна щось створити. І ось таких от клаптиків народився ось такий гусак. А в'язати я вміла давно. Знаєте, як ми спочатку в'язали, що там комірці, серветки, це вроді би як трошки вже відходило. Але з'явилися в'язані іграшки. Я думаю, я спробую. І це мене так захопило. Просто, і це теж дуже зараз популярний зайчик, патріот, в таких наших патріотичних кольорах. Він теж досить популярний. Тобто це зараз, бачите, наш час нам диктує навіть іграшки, які ми можемо створювати. Я мрію, що скоро буде перемога, і у нас будуть набагато яскравіші, цікавіші і ще якісь, може, кумедніші іграшки. Тобто ми запрошуємо усіх, і дорослих, і дітей, на наші майстерки, до нашої майстерні, і всім мирного неба.